Блінкен у Києві. За повідомленнями ЗМІ, американський чиновник сподівається, цитую, надіслати потужний сигнал заспокоєння українцям, які, очевидно, перебувають у дуже важкій, важкій хвилині. З держсекретарем США зустрівся президент Зеленський. Більше про переговори та їх результати розпитаємо у моєї колеги Єлизавети Яковлевої. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Отже, Єлизавето, тобі слово.
Вітаю, студія. Справді, державний секретар США сьогодні прибув до української столиці. Його візит до останнього був таємницею. У соцмережі X Ентоні Блінкен написав наступне. Я зацитую. «Сьогодні я повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку Україні, яка захищає свою свободу від російської агресії». Зранку держсекретар США зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. На самі переговори пресу запустило буквально на кілька хвилин, а далі вже зустріч відбувалася в закритому форматі. Зокрема, Володимир Зеленський наголосив на тому, що деяким регіонам України, особливо це стосується Харкова, терміново потрібні сучасні системи П П О, зокрема системи «Петріот», а також подякував США за підтримку. Пропоную послухати.
Ми всі захоплюємося вашою стійкістю, вашою силою, вашим лідерством.
Admire your extraordinary resilience, uh, your endurance, your strength, uh, your leadership.
Ми знаємо, що це складні часи, але ми також знаємо, що допомога вже схвалена, вона вже їде, вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою.
We know this is a challenging time, but we also know that um, in the near term, assistance is now on the way. Some has already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression uh, on the battlefield. We're determined, uh, along with many other partners in Ukraine, to make sure that you succeed on the battlefield.
І ми, так само, як і багато партнерів України, впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою.
We're equally determined that over time, uh, Ukraine stands stronger on its own feet, militarily, economically, democratically.
І також дуже важливо, що з часом Україна встане на власні ноги і в сенсі демократії, в сенсі економіки буде вільною, процвітаючою, і це те, що буде, власне, найкращою відповіддю Путіну.
A strong, successful, thriving, free Ukraine is the best possible rebuke to Putin uh, and the best possible
My team, all Ukrainians, to
Хочу подякувати від усієї нашої команди за надзвичайно важливий пакет допомоги для наших захисників, для наших збройних сил.
crucial package uh, forces for our warriors. Thank you so much for this package.
Ми дякуємо Конгресу, президенту Байдену, передаємо найкращі вітання його адміністрації.
Thanks to Congress. Thanks President Biden, please best regards from, from us to him and to administration.
Я знаю, що ви, власне, чимало зробили особисто для того, щоб були такі позитивні результати.
We are thankful for bipartisan support. And uh, I know you did a lot also for this positive.
Тому я дякую вам і всьому народу США.
А отже, зі слів Ентоні Блінкена, військова допомога від США вже дуже скоро опиниться в Україні. Що ж, чекаємо. На цю мить у мене все, поки чекаємо на додаткову інформацію. Студія.
Дякую, колега. Нагадаю, це була моя колега Єлизавета Яковлева з підсумками зустрічі президента Володимира Зеленського з держсекретарем Ентоні Блінкеном.